Вітаю вас, друзі! Сьогодні в нашому дитячому садочку було справжнє свято. Ми відзначали Міжнародний день світлофора. До нас завітав особливий гість, сам світлофор Моргайко. Він розповів малята про свої кольори. Тепер усі знають, що червоний – це стій, жовтий – увага, а зелений – можна йти.
Як зелений стоп, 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 а червоний стоп, стоп, стоп. Як жовтенький вправо, вліво, подивись, поїхали!
А потім усі перетворилися на справжніх водіїв. Кожен приніс свою улюблену машинку. Ми влаштували справжні перегони, дотримуючись всіх правил дорожнього руху. Це було так весело. Нас чекали ще багато цікавого. Ми відгадували загадки та грали рухливі ігри. Весело рухалися і багато сміялися.
Їду на машині, з дороги всі бібіп. Я їду на машині, яка зоветься джип. Я їду на машині, колеса жу-жу-жу. Як їздити машиною, я зараз покажу.
А на завершення Моргайко запропонував зробити яскраву аплікацію з машинок. Діти були дуже раді, активно творили свої шедеври. День пройшов неймовірно. Ми дізналися багато нового і весело провели час.
Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо, вліво, ми щасливі діти. Танцюємо, співаємо, веселі рух знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 Ла-ла-ла-ла-ла.